Всім привіт! Пропонуємо вам лот швейних аксесуарів. В цьому лоті представлено вісімдесят одиниць. Багато різних наборів, ниток, голок. Це знахідка для майстринь швейної галузі. Є такі звичайні набори голок. Тут вісімдесят штук. Такі можуть бути. Також є резинки. Тут йде від товщої до вужчої. Ножниці. Такі липучки. Різні нитки. Такі кольорові. Також є такі блискучі. Вартість однієї одиниці буде дванадцять гривень. Вартість всього лоту дев'ятсот шістдесят гривень. Такий лот вже можна замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими оновленнями. Всім гарного дня! Заробляємо разом!